В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України зустрівся з президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, який відвідує Україну з робочим візитом. Петро Порошенко подякував президенту Казахстану за його чітку позицію щодо незалежності і територіальної цілісності України. У свою чергу президент Казахстану привітав Україну з успішно проведеними демократичними виборами і висловив готовність усіляко сприяти відновленню економічної співпраці між нашими країнами та пришвидшенню мирного процесу на Донбасі. Зазначимо, президент України домовився з президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим про постачання енергетичного вугілля до України. Ми домовилися про постачання вугілля з Екібастузького вугільного родовища, повідомив Назарбаєв за підсумками зустрічі з Петром Порошенком. Крім того, сторони домовилися про відновлення військово-технічного співробітництва. 22 грудня також відбудеться зустріч президентів у розширеному складі.
Я вам признателен за то, что вы откликнулись по вопросам энергетической безопасности нашей страны. Мы договорились о том, что мы немедленно начинаем проработку на поставку казахского угля для украинского энергетического комплекса. Для нас это очень важно. Диверсификация источников энергоснабжения. Мы договорились о том, что начинаем и возобновляем сотрудничество в области машиностроения, включая энергетическое машиностроение.
Україна та Білорусь мають широкий спектр питань розвитку співробітництва, зазначив президент Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Республіки Білорусь Олександром Лукашенком у Києві. Порядок денний містив питання економічного і фінансового співробітництва, координації дій в міжнародних організаціях, які є достатньо серйозними викликами для обох держав. Петро Порошенко підкреслив, що світова дипломатія не лише визнала мінський формат переговорів, мінський меморандум та мінський протокол. Весь світ сьогодні говорить про те, що вони сьогодні є основою мирного плану президента Порошенка і основою мирного процесу в Україні. Вони визнані ООН, Європейським Союзом. Фактично, ці документи є безальтернативною моделлю деескалації ситуації на частині території Донецької і Луганської областей. Президент Білорусі зі свого боку відзначив зростання товарообігу з Україною, незважаючи на складну ситуацію на Донбасі.
Я хочу отдельно поблагодарить вас за совершенно четкую позицию Беларуси по поводу суверенитета, территориальной целостности и независимости нашей страны. Для нас ваша жесткая позиция, которую вы высказывали постоянно, включая позицию по поводу непризнания фальшивых выборов от 2 ноября на территории Донецкой и Луганской, мы это чрезвычайно ценим.
Украина сегодня заинтересована в покупке наших товаров по широкому спектру. Ну, что самое важное? У нас вообще нет ни цента задолженности со стороны Украины. Полностью 100% оплачены наши контракты с вами. У нас ни с одной страной такого нет.
Продовж теми: Україна може сприяти розвитку відносин Білорусі з країнами ЄС у рамках Східного партнерства. Про це заявив Петро Порошенко під час переговорів делегацій двох країн у розширеному складі. Представники України та Білорусі обговорили низку питань співробітництва, зокрема щодо співпраці у паливно-енергетичній сфері та сфері безпеки, міжрегіонального співробітництва у галузі машинобудування. Сьогодні ми не допускаємо падіння товарообігу з Білоруссю і навіть забезпечили його зростання. Хочу зі свого боку задекларувати, що Україна щиро зацікавлена у тому, щоб торгові, економічні, політичні, безпекові відносини розвивалися з максимальною інтенсивністю, підкреслив президент Петро Порошенко. Зі свого боку Олександр Лукашенко наголосив, що Білорусь буде надійним і чесним партнером для України як у політичних, так і в економічних питаннях.
Мы со своей стороны заинтересованы в поддержке Белоруссии, если она сочтет возможным развитие отношений в рамках Восточного партнерства. Там кроются значительные механизмы, которые мы могли бы обеспечить взаимовыгодное использование технологий, законодательства, финансовых ресурсов по различным программам партнерства, начиная от интегрированного управления границами и заканчивая энергоэффективностью.
Нам предначертано жить на этой земле плечо в плечо. Мы всегда жили по-человечески. По крайней мере, <laughs> я уже не молодой человек, но я только это помню, начиная с своей молодости, когда я служил на западной границе, Западной Украине. Поэтому я хорошо знаю украинцев.
Защищали украинскую границу.
<laughs> Да, я хорошо знаю украинцев, знаю Украину. И для меня лично здесь никаких проблем никогда не было.
У понеділок, 22 грудня, прем'єр-міністр України провів зустріч з віце-президентом Європейського інвестиційного банку Ласло Барані. У ході зустрічі Арсеній Яценюк та Ласло Барані підписали дві фінансові угоди. Прем'єр-міністр України зазначив, що підписані кредитні умови спрямовані на розвиток економіки, а не на повернення боргів, які набрали попередні уряди. Глава українського уряду повідомив, що за першою угодою основний кредит для малого та середнього підприємництва та установ з середньою капіталізацією. Україна отримала 400 мільйонів євро. Термін кредиту 10 років. Другий блок кредитної співпраці, а отже і друга угода – надзвичайна кредитна програма для відновлення України. Це конкретні дії Європейського інвестиційного банку щодо відновлення інфраструктури території Донецької і Луганської областей, які знаходяться під контролем української держави. Окрім того, угода спрямована на будівництво інфраструктурних проєктів у сусідніх регіонах – Запоріжжі, Дніпропетровську, Харкові, А також допомогу тимчасово переміщеним особам з метою їх повернення на території, де вони раніше проживали. Загальний обсяг такого кредиту – 200 мільйонів євро. Термін на 20 років. Арсеній Яценюк повідомив, що отримувачами таких кредитів будуть комунальні і муніципальні підприємства на відповідних територіях, підкреслив глава уряду. Прем'єр-міністр України висловив сподівання, що програма підтримки України з боку західних партнерів буде продовжуватись.
Ми зараз звертаємось до відповідних мерів міст, до відповідних обласних і іншого рівня рад, що якщо ви хочете отримати ці кошти, ви повинні мати проекти, але окрім проєктів, ви повинні їх прозоро і некорупційно використовувати. Ми разом з нашими європейськими партнерами повинні встановити механізм моніторингу за використанням цих коштів і ефективність використання кожного євро, долара і, відповідно, гривни.
Міністерство оборони України планує у 2015 році призвати на строкову службу 40 тисяч громадян та залучити 10,5 тисяч осіб для проходження військової служби за контрактом. Про це на брифінгу заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір. Раніше повідомляли, що мобілізація у наступному році пройде у три етапи і триватиме з січня по серпень. Перший етап почнеться 20 січня і триватиме 90 днів. Другий – орієнтовно з квітня і триватиме 60 днів, а третій етап почнеться з червня і також триватиме впродовж 60 днів. Якщо Україна в майбутньому планує стати членом НАТО, їй потрібно буде проводити реформи. Про це заявив керівник регіональної філії Національного інституту стратегічних досліджень Артем Філіпенко. Ці зміни, за його словами, повинні відбутися не лише у військовому напрямку, але й у сфері економіки та розвитку демократії. Лише тоді членство в НАТО стане для країни реальним. Тому, продовжує Філіпенко, робота в цьому напрямку має бути одним з пріоритетів зовнішньої політики України. Тим більш, що думки українського суспільства щодо вступу в НАТО нині значно змінилися.
Если мы посмотрим любую из годовых программ сотрудничества с НАТО, мы увидим, что там военный компонент является только одним из, и гораздо более серьезные требования выдвигаются к реформе политической системы, к реформе экономической системы, к борьбе с коррупцией.
До інших тем. Обережно грип. Епідеміологи попереджають, передсезон вірусної інфекції розпочався. Пік захворюваності традиційно очікують у лютому-березні. На сьогодні Одещина не перевищила поріг захворюваності. Однак вже зараз населенню не завадить вдаватися до профілактики.
Станом на минулий тиждень на Одещині зафіксовано близько 9 тисяч випадків захворювання на грип. Контроль за поширенням інфекції здійснює обласна санепідемстанція. Коли хворих стане вдвічі більше, лише тоді відомство повідомить про перевищення порогу захворюваності. Втім, симптоми грипу має знати кожен, аби зуміти відрізнити його від звичайного ГРВІ.
Заболевание характеризуется прежде всего с интоксикацией организма. Она протекает на высоте температуры. Больные, как правило, жалуются на общую слабость, разбитость, головную боль, боль в глазных яблоках.
Грип – підступна вірусна хвороба, однак не так страшне саме захворювання, як його наслідки. Ускладнення від грипу виявляється у формі вірусної пневмонії, отиту, гаймориту, синуситу. Такий грип може тривати аж до місяця і частіше за все трапляється серед осіб зі зниженим імунітетом, маленьких дітей, людей похилого віку і вагітних. Саме їх у період епідемії необхідно відгороджувати від взаємодії з хворими на респіраторно-вірусні захворювання. Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає про поширення грипу з екзотичними назвами.
ВОЗ прогнозирует в этом году циркуляцию среди населения трех типов вируса. Это вирус гриппа А H1N1 Калифорния, вирус гриппа А H2N3 Техас и вирус гриппа Б Массачусетс.
На Одещині ці типи вірусу поки що не реєстрували. Профілактика від усіх штамів одна. Передусім це вакцинація. Протигрипові вакцини поширюються в аптечній мережі, однак на сьогоднішній день прищепилося лише трохи більше 4% населення. Не забуваємо також про свіже повітря, провітрювання приміщень, носіння масок в період епідемії, а також споживання вітаміновмісних продуктів. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одесу привезли частину чудотворного пояса Пресвятої Діви Марії. Цю святиню Папа Римський Франциск нещодавно подарував Львівському собору Святого Юрія Української греко-католицької церкви. У прихожан нашого регіону до 28 грудня є можливість побачити реліквію і помолитися за мир в Україні та за зцілення всіх недуг.
Цей пояс був переданий Пресвятою Богородицею святому Томі, апостолу, котрий не встиг прийти на погребення Пресвятої Богородиці. І знову ж таки це передання нам говорить, що цей пояс був перенесений до однієї із святинь на горі Афон. Цей пояс також був розділений на декілька частин.
Як розповідають настоятелі, кожного дня біля святині вони моляться про мир в нашій країні.
І, власне, про те, чого нам в житті найбільше бракує. А це бракує нам насправді цього нашого найперше внутрішнього миру, котрим маємо примиритися з Богом. А відтак вже тим миром вчитися реагувати на людей, як на своїх ближніх.
Церква не лише служить духовно, а й допомагає матеріально. Так, нещодавно на благодійному розпродажі книг було зібрано майже 20 тисяч гривень.
Майже всі розподілили по тих місцях, де люди цього потребували, купляли їм Брюки утеплені, котрі потрібні в теперішній холодний час зими. Давали тим людям, котрі сьогодні перебувають у лікарнях. Ми роздали майже близько 10 тисяч гривень тим людям, котрі не мали змоги своїх заощаджень десь щось собі придбати, якісь лікарства чи якусь ще іншу медичну допомогу.
Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Оголосивши бій браконьєрам та незаконній торгівлі риби на ринках Одеси, співробітники рибохорони провели черговий рейд на привозі. Саме тут тиждень тому вони виявили партію незаконно виловленої риби, в тому числі цінних порід. Чи змінилася ситуація нині, дізнавались наші кореспонденти.
На привозі все як і раніше. У розпал торгівлі на прилавках з-поміж карасиків та бичків риба осетрових порід. Походження свого товару підприємці пояснити не можуть, не мають на рибу і документів. Тож законність її вилову і водночас реалізація сумнівна. Більше того, продавці не можуть гарантувати і якість своєї продукції. Папери, що риба пройшла ветеринарний контроль, у них теж відсутні.
Та рыба, которая продается в большом количестве, она поступает на рынок из браконьерских сетей и, соответственно, не проходит нужного ветеринарного освидетельствования.
Про те, що риба з душком, а точніше потрапила на прилавки всупереч законодавства, свідчить і подальший розвиток подій. Замість того, аби виконати усі прохання рибінспекторів, які виконували свої професійні обов'язки, продавці та їхня група підтримки вчинили гвалт. Хватали за руки інспекторів і лаялися, а риба, яка нещодавно красувалася на прилавках, просто зникала у невідомому напрямку. Така реакція продавців на дії співробітників рибоохорони лише підтверджує, їхній товар має браконьєрську історію.
Несмотря на то, что вся работа проводится в соответствии с действующим законодательством, она почему-то вызывает противодействие и возмущение. Могу вас уверить, что работа по выявлению и устранению нарушений законодательства будет продолжаться на рынках Одесщины, на водоемах, и порядок будет наведен.
Івана Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
На головній площі Одеси перед нетерплячими очима дітей нарешті засяяла новорічна ялинка. Сталося це напередодні Дня Святого Миколая. До того ж юні одесити прикрасили туристичний знак нашого міста «Якір серце» гілками хвої і листівками з побажаннями. Як це було, дивіться далі.
Якір серця – туристичний логотип, який є втіленням любові одеситів до рідного міста. Тож не дивно, що цьому монументу приділяється особлива увага. Ідея управління культури і туризму, національностей та релігій створити такий незвичний флешмоб була повністю підтримана. Заздалегідь маленькі одесити почали майструвати святкові листівки, вигадувати новорічне оформлення та міркувати над побажаннями. А у назначений час завітали, аби прикрасити цю особливу ялинку.
Эта елка символизирует любовь к Одессе, конечно же. Такой великолепный якорь, который придумали сами одесситы, сделать елкой, я считаю, это гениально.
Мое пожелание таково.
Чтобы хоть у одного одессита сбылась одна заветная мечта.
Цінність цього флешмобу у тому, що його головними учасниками стали маленькі одесити. Але завітати до цієї своєрідної ялинки та обрати собі листівку з побажанням може кожен. Головне – на місце обраної повісити свою. Так ланцюг побажань не перерветься. Організатори акції впевнені, якір витримає море побажань, а серце зробить усе, щоб їх виконати.
Очень много было пожеланий непосредственно городу, чтобы он был красивый, чтобы он был радостный, чтобы они могли учиться, работать, жить, ходить на море. В общем, все самое наилучшее, что у них в планах. Мне особенно понравилось, один из мальчиков наших, Марк Швец, пожелал, чтобы город расцветал и были хорошие тещи.
А тим часом засіяла найбільша новорічна ялинка. Зелена красуня, увінчана синьо-жовтою багатокінечною зіркою, буде прикрашати наше місто майже до кінця січня. Коли на ганку Одеської міської ради розпочався святковий концерт, дітлахи завітали на народні гуляння. Вечір напередодні християнського свята був наповнений сюрпризами та дивами, адже до дітей завітав сам Святий Миколай зі своїми помічниками. Зі сцени лунали колядки, вірші, українські народні пісні, а також були вручені солодкі подарунки дітлахам. Анастасія Робулець, Вадим Мірза. Факти.
Дмитрику лише 13 років. Він народився здоровою та допитливою дитиною. Як і всі діти, ходив до школи та полюбляв грати в футбол. Та з ним сталося страшне горе. Навесні хлопчику поставили страшний діагноз – апластична анемія важкої форми. Вже півтора року він проходить безліч виснажливих процедур. Та стан здоров'я підлітка тільки погіршується. Він теж хоче дивитися на сонце. Він теж хоче йти вперед. Він теж хоче любити і відчувати материнське тепло, грати з друзями, вдихати свіже повітря. Він теж хоче жити. Дімі неповних 13 років. Хлопчикові поставили страшний діагноз – набута апластична анемія, яка трансформувалася в мієлодиспластичний синдром. Малюк потребує термінової пересадки кісткового мозку. Вартість операції – 170 тисяч доларів, а часу на порятунок дуже мало. Відгукніться на крик душі. Допоможіть Дімі вижити. До уваги одеситів і мешканців області пропала Кондратюк Оксана Олександрівна, 1992 року народження. 1 грудня 2014 року дівчина пішла з дому і не повернулася.
Оксана Кондратюк проживає за адресою: Одеська область, місто Ананьїв, вулиця Островського, будинок 8А. Наразі її місце знаходження невідоме. Дівчині на вигляд 21 рік, зріст 165 сантиметрів, худорлявої статури, очі сірого кольору, волосся русяве нижче плечей. Оксана Кондратюк була одягнена у в'язану шапку, куртку і напівчоботи чорного кольору. При собі мала цивільний паспорт. Просимо всіх, хто бачив дівчину, зв'язатися з родичами. Телефон матері Кондратюк Катерини Миколаївни 048 715 52, дядька Василя Миколайовича 048 706 98 97 або телефонуйте за номером 102. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.